Вітаю! Вітаю всіх на каналі. Мене звуть Юля. Для вас порада на квітень місяць, тобто найближчий період. Зараз у нас починається квітень, тому я роблю на квітень. Хто відкриє відео якийсь інший місяць, то це буде на наслідуючий місяць. Коли ви відкрили це відео, то вам для вас порада. Просто порада на місяць, не на вашу якусь ситуацію, а на місяць. <clears throat> Термін. Як вам бути, що вам робити цей місяць, як краще. Фігурна карта, рицар жезлів. Ви ім'я своє не забудьте сказати. Дивіться, тут вам порада, ну, зв'язати якогось рицаря жезлів. Або, знаєте, ваш якийсь переїзд, якщо ви думали кудись поїхати, то краще не треба. Попрацюйте тут на місці, де ви є. Ну, наприклад, якщо ви навпаки десь за кордоном є і хочете зараз в Україну приїхати, можливо, вам це буде невигідно. Якщо ви тут, то навпаки десь далі. Ну, тут рицар це не то, щоб про закордон, ну це все одно рицар, це переїзди. Це якісь переїзди, це якісь, може, якась ваша затятість, загонистість, може, якісь по цьому рицарю, може бути навіть то, що ви упертість якась ваша, ваші переконання, які вам зараз поки що не потрібні, вам треба їх зав'язати. Це якісь роз'їзди, переїзди теж сюди, так як вже я сказала. І по цьому рицарю це ще, знаєте, таке, як ну, він на місці не всидить, цей рицар. От щось у вас якась неусідчивість, може, є, щось отаке, то вам треба це зараз зав'язати. От на цей період так, от, помірність. Вам треба зав'язати, зв'язати це все свою якусь пориви якісь, так навіть сказати, якісь ваші пориви. До чого би то не було, ви вже кожен підкладайте до свого. Саме основне, що по цій карті, це якісь ваші пориви, вам треба їх зв'язати зараз, тому що тут 8 мечів. На цей період, на місяць наперед, так як це початок квітня, то на квітень, ви зв'яжіть ці пориви свої. Вони зараз вам можуть послужити навпаки чимось непотрібним. Якщо вам така порада, то зрозуміло, чому так випадає, що може бути щось вам навпаки нашкодити. Попрацюйте над собою чи над своєю ситуацією. Попрацюйте там, де ви є, з чим ви працюєте на даному етапі. Не, ну, цей рицар це ще взявся за одну справу, закинув, беруся за другу і так далі. То це тут от ви це зв'яжіть, оце, якби, знаєте, фурбур, так сказати, якщо по-простому, по-народному фурбур цей рицар, оце він щось отаке. То вам треба <clears throat> якусь усідчивість свою випрацювати. <clears throat> Вибачаюся.
І посидіти на місці, загріти місце, сядьте каменем. Ось так хочеться сказати по-простому, як цитатою. Сядьте каменем там, де ви є. На місці камінь, кажуть, обростає. Зціліть, гармонізуйте, зачекайте. Якщо навіть у вас якась дорога була, то тут зачекайте, вам порада ще навіть іде, зачекайте на цей місяць для вас. Зціліться спочатку від цієї вспильчивості, від цих ось непотрібних вам якихось поривів по цьому рицарю. Побіг, прибіг, розпочав, не закінчив, ну, от щось отаке. Щось отаке по цьому рицарю у вас є. Чи то у вашій якійсь ситуації, чи то у вас вдома, чи то у вас в характері. Прикладайте до себе, кожен прикладайте до себе. І це вам треба упорядкувати, гармонізувати, зачекати, збалансувати, зцілити, старший аркан, помірність. Зав'яжіть оту свою вспильчивість, ті пориви свої, зв'яжіть їх, зціліться, гармонізуйте, попрацюйте над собою. Ось така вам порада на найближчий термін, на наступний місяць. Така порада, що зачекайте. Може, у вас якісь були, знаєте, проекти, такі, що десь треба від'їхати. Ну, то це теж ні, поки що ні. Вам порада поки що це зв'язати, поки що не чіпати то. Вам треба щось інше спочатку. Може здоров'я навіть комусь треба спочатку своє підлікувати, а потім братися за якусь нову роботу. Може навіть так бути по цих картах. Для когось може зрезонувати і так. Що спочатку підлікуйте своє здоров'я, не спішіть, не пилюку кром себе, хочеться сказати, що так не збивайте. Не збивайте кром себе ту пилюку, зачекайте. Зачекайте якоїсь гармонізації. Самі себе згармонізуйте, самі собі себе заставте посидіти на одному місці. Попрацюйте над здоров'ям своїм, над ситуацією, над обставиною, яка склалася. Зв'яжіть того рицаря у собі поки що. Ну, така вам порада на цей наступний місяць. Так як у нас квітень, тож я зробила на квітень. Хто буде дивитися далі, то це буде наступний місяць, який ви відкрили це відео. Відео, як завжди, актуальне, коли ви його не відкрили. Дякую вам за увагу. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.